Друже, привіт! Робота в інтернеті. Без досвіду, без вкладень. Витрачай всього 10 хвилин на день та отримуй до 1000 гривень на картку. Про це ми поговоримо в цьому відео. Знаєш, коли в житті трапляється щось дуже погане, існує мінімум кілька перехресть, в яких можна звернути, щоб не дійти до цього поганого. І життя дає нам знаки, щоб ми могли повернути. Але часто ми їх не помічаємо. І бачимо, що вони були очевидні тільки вже коли щось погане відбулося. Хто знає, може, саме це відео і є тим знаком, тож не пошкодуй кілька хвилин свого життя, щоб попередити щось можливо погане. В цьому відео я розкажу тобі про дропів. Хто це такі, для чого вони потрібні, що робити, щоб ним не стати, і що робити, якщо ти вже ним став. Дропів ще називають грошовими мулами. Це та людина, яка погоджується, щоб його банківська карта стала транзитною для грошей, які отримані нелегальним шляхом. І дроп може і не усвідомлювати, що він дроп, і може думати, що він не робить нічого поганого. Працює це наступним чином. Хтось заробляє гроші нечесним шляхом. Це можуть бути валютні махінації, шахрайство або навіть торгівля наркотиками. Ти можеш цього і не знати. Але якщо злочинець буде переказувати гроші на власний рахунок, то його, звісно, одразу вичислять. Тож гроші переказуються на картки дропів, а з них можуть переказуватись і на інші картки, або щось купуватися. Таким чином злочинець заплутує свої сліди, щоб його було важче знайти. І цей злочинець не обов'язково має знаходитись в Україні. Він може бути будь-де. І дропи – це найнижча ступінь еволюції в цій схемі. І ти маєш знати, що більшість дропів рано чи пізно знаходять і притягають до відповідальності. Це можуть бути і штрафи, і конфіскації, і навіть реальні тюремні терміни. І мало кого може цікавити, чи насправді дроп знав, чим він займається. Ну так же у нас працює поліція. Винного знайшли, справу закрили, розкриваємість зросла. В групі ризику передусім знаходяться вразливі категорії населення. Насамперед це можуть бути внутрішньо переміщені особи, люди, що втратили роботу, що втратили житло, студенти та інші люди, в яких є великі проблеми із фінансами, і вони відчайдушно намагаються ці проблеми вирішити. Статистика говорить, що це передусім чоловіки віком від 18 до 34 років. Насправді, ці сумнівні пропозиції щодо роботи можна визначити за певними ознаками. Насамперед, вони виглядають дуже привабливо. Тобто робота без вкладень, ти не будеш витрачати багато часу і майже гарантований прибуток, причому нічому не потрібно вчитись. Головним дзвіночком для тебе має стати те, що робота пов'язана із переказом грошей або онлайн-покупками. При цьому взаємодія із твоїм роботодавцем передбачається онлайн. І часто пропозиції про роботу маскуються як нібито від реальних компаній – Facebook, Amazon, Google чи ще щось схоже. І тобі, скоріше за все, будуть чесати якісь поважні причини, з яких вони самі не можуть цього робити.
Як то, наприклад, мінімізація податків чи якісь певні обмеження для якоїсь країни. Але суть роботи від цього не змінюється. Здебільшого це онлайн робота з грошима. Наприклад, мені така пропозиція прийшла через WhatsApp. Якщо такі пропозиції приходили і тобі, поділись, будь ласка, своїм досвідом, можливо, комусь стане в пригоді. Інколи після співбесіди на якусь роботу роботодавець може ще попросити в тебе скан твоїх документів, паспорта та ідентифікаційного податкового номеру. Ці документи також можуть бути використаними для того, щоб зробити тебе підставною особою. І є приклади, коли людину робили директором фейкового товариства з обмеженою відповідальністю для того, щоб через нього також відмивати гроші. І ти маєш знати, що відмовки типу «а я не знав» або «мене надурили» скоріше за все не спрацюють, якщо тобі прийдеться нести за це відповідальність. До речі, в Україні не так давно була одна шикарна схема із орендою банківського кабінету. Людина за смішні гроші давала в оренду свій банківський кабінет із своєю банківською карткою. В одному з банків України через системну помилку для валюти однієї з країн Африки не там поставилась кома. І купивши цю валюту, а потім прокрутивши її певним чином, протягом всього кількох годин можна було заробити дуже велику суму. Заробити, я кажу в лапках. І в цій сумі в доларах було більше трьох нулів. І, звичайно, злочинці не робили це через власні картки. Для цього вони використовували дропів. Власник картки нічого не підозрював до одного моменту, коли банк знайшов цю невідповідність у системі та не вирішив її відкоригувати. І після цього на рахунках карток жертв з'явився великий мінус в грошах. І за умовами обслуговування цей мінус власник картки мав повернути. І з моральної сторони можна зрозуміти розпач тих людей, бо вони стали жертвами шахрайської схеми. Але з юридичного боку це мало кого цікавить, бо людина добровільно приймала участь у цих шахрайських схемах. Якщо, переглянувши це відео, ти зрозумів, що ти таки вляпався в якусь таку схему, подавай заяву до кіберполіції та одразу припиняй всілякі контакти із роботодавцем. Чим раніше ти зупинишся, тим більше в тебе шансів вийти із мінімальними втратами з такої ситуації. Деякі джерела пишуть, що термін професійного життя дропів складає всього кілька місяців. Тобто переважну більшість із них все-таки знаходять і притягують до відповідальності. Я бажаю тобі в таку ситуацію ніколи не попасти. І також прошу тебе поділитися цим відео із своїми друзями і знайомими, якщо вони належать до вразливих категорій населення. Завжди уважно читай опис вакансії, умови того, що потрібно робити і як. І розумій, що безкоштовний сир знаходиться не в магазині безкоштовних сирів. Тож, якщо це відео було корисним для тебе, став лайк, підписуйся та приходь за новою корисною інформацією на мій канал.